Овочеве містечко. Привіт-привіт, дітки! Сьогодні я розповім, чому потрібно мити руки. Мити руки дуже важливо, адже це один з найкращих способів позбутись мікробів. А їх можна побачити лише з допомогою мікроскопа. Тому в жодному разі не можна брати пальці до рота чи чухати очі, коли руки брудні. Також забороняється брудними руками вживати їжу та облизувати пальці. Обов'язково потрібно мити руки до та після відвідування туалету. А також запам'ятайте ще одне правило. Прийшли з прогулянки, садочку чи школи, одразу мити руки. Якщо ж ви на вулиці і вам потрібно перекусити, тоді можна скористатись вологими серветками та антисептиком. Адже мікроби можуть потрапити до наших рук де завгодно – з дверних ручок, перил, поручнів у громадському транспорті. І якщо через брудні руки потраплять в наш організм, це може викликати біль у животику та розлад кишечника або ж інфекційні хвороби. Тож запам'ятайте, чисті та гарно вимиті руки – це одна з найголовніших основ нашого міцного здоров'я. Зустрінемось у наступній серії. До зустрічі!